Уже павутинки снують. Ну і, як завжди, сирена. Це ранок. Випустила фундюшку, а тут тривога. Куди ти? Додому? Побігла. А гулять? О, і ще один звір. А мишок піймав? Піймав мишок? Що ти хочеш? А ти поїв? Я вчора тобі там клала. Мабуть, поїв. Ой, здрасте. Ага. Ой, ой, ти красунчик зубастий. Ти зубастий красунчик. Ну що? Да, гарний. Шерсті набрав, поправився. І зуби виставив. Ох, ти ж і гарний. Сірий, ти гарний? Я вчора Віку попросила, і вона купила таку лійку. Я зараз віднесу Наталії. Вона хотіла, <laughs> хоч консервація вже й закінчилась, ну, але на слідуючий рік пригодиться. Осіння краса. А гортензія вже відквітла. І що ти там гавкаєш на мене? І що ти гавкаєш? Я ж не до тебе йду. Привіт! Привіт, нема печенько, я думала до тебе не йти. Пустиш мене? Пускай, пускай, пускай. Пусти мене. Ну. Ох і красунчик. Підожди, закриєм, щоб ти не вийшов. Ой, пішли, пішли до Наташі, пішли? Пішли. Наташа! А що це ви перебазірувались?
Ти йдеш до мене, моє.
Іду до тебе, вгадай, з чим я. Привіт.
Привітик, сонечко.
А вгадай, з чим я до тебе йду? Не догадаєшся?
Ні.
Не.
А, <laughs> моя спасибо.
Та-дам! Держи. Внучки спасибо.
Цей, з праздничком тебе.
Спасибо, і тебе також.
Моє сонечко, спасибо.
О, кажу, хоч і консервація закінчилась, ну вона на слідуючий рік пригодиться.
Та нічого. Воно зараз візьмеш оце і підеш пособираєш малину. Я вчора ходила, помидори собирала, там треба малину пособирати.
А Наташа, може, буде їсти?
Та Нарвала, воно стоїть у холодильнику.
Да?
Немає коли, завтра вже їй на роботу, так що сьогодні піди й пособирай її, бо накривай.
Ой, Боже. Добре, іди, іди, красунчик, іди, мій хороший.
Тільки побалакали, вже на банку купила.
Ой, Боже.
Де ти? Ти бачила?
О.
Віка купила на банку цей. Бо в їх таке є, а я кажу, а в нас такого немає, оце помидори.
Я вчора Віки закажу: Вікуля, попадеш в магазин, купи. І вона привозить.
А скільки ж воно дорого?
Так, Наташа.
Та ну неудобно дитини.
Наташа. Наташа, чепуху воно коштує. Ти поняла?
Воно не пишеться.
Воно чепуху коштує, да, дорожче наше з тобою відношення отак.
Да.
Та, а то і малину, і все, що то копійки.
Я тобі хоч панахидку винесу, Тоня, в мене взагалі нема вже в голові.
А що случилось?
А вчора Петі, що той попили, поїли, панахидку не дала й пішла.
Ну і що? Ну нічого, зато ми його так згадали і все. А що це ви робите?
Ми це. Оце ж вона собирала сині.
Ага, це геліус синій, да?
Тепер вона оце, хочемо зробити ікри, може баночку туди, а то з'їсти.
Угу.
А це вона хоче щось ще за якось. В общем, питай її.
Ага, і це ти перебазірувалась тепер в літню кухню знову. Як то і сюди, туди, сюди, туди. Я зрозуміла.
Оце як переїзді свахи.
Ага. Мій хороший, йому жарко, Наталочка.
Так що ти мені вентилятор та дуть, чи що?
Жарко, так шерсті багато. Ти ховайся в подвал.
Не хочеш, бачиш.
Ховайся в подвал.
Не хочеш йти в підвал. На, зая, йди.
Угу.
І там, в общем, і там.
Куди йти?
Отуди ж, на, помалу.
Де є малина, туди йти?
Ну да, та на низ воно.
Чи там, де я ото беру?
Да.
Ага, добре, оцей рядочок і отуди до курей.
А, да, того, що я вчора бачила, попадали там гілки чогось.
Угу. То хто зна чого.
Значить, ну, видно, високе, та чи я не знаю, що попадали гілки там і.
Так що я бажання твоє виконала через Віку.
Спасибо, спасибо.
Ой, хорошо, дуже приємно. Все, пішла.
Іди.
Так, дивіться. І ще у неї чорнобривці квітують. Я йду так, сонце у мене, щоб не попадало на екран, моя тінь. Ой, вони вже теж все тут повбирали. Остався тільки буряк кормовий, що вони труть курям.
От. Так, по малину. Та, це вона велике відро дала, мабуть, хоча є. Оце Віка буде рада. От любить вона малину. Більше всього любить малину. О, єсть. Вона сьогодні зірвала трішки там, що було я. А тут ось, бачите, які. Так, збираю. Дуже жарко, ну лігся і лежить. Ні на кого не реагує. Привітався і все. Вчора ввечері я бачила, що у вас темно.
Ну, їздили ж.
Думаю, мабуть, поїхали до сестрички.
Да, пом'янули.
Молодці. Ну і умнічки, умнічки.
Пом'янули.
От і добре. І вона рада.
Пом'янули. Конечно. О.
І вона рада. Ну, все. Розжилась трішки малини.
Для Віки хватить.
Та з головою. Ось.
Ну, жалко, попадає.
Та ну да. Там була п'янка, то я її поїла. <laughs> Замість вина.
Ще не цвітуть ті самі.
А, хризантеми.
Хризантеми ще не цвіте.
Ага, ага.
Бачиш, і сюди ось посадили.
А. <laughs>
По нас, ну воно може порозростаються.
Та ну да.
Та понасаджували трохи.
Так, пішла я працювати. Віки розжилася малинки.
А що ти будеш робити?
А я перекопала в парничок отой, що я зробила, і в мене то листовий перегній з прошлого року вже перегнив.
Ага. А.
Я туди хочу засипати.
Айк, ти що, випроважаєш її, да?
І прання. Каже, не підійшла, ну я ж тебе знімала. <laughs> Обидився. Він ліг там під малиною і лежав. Ну, там
А біля тебе був. <laughs> Охраняв.
охраняв. Це точно, що охраняв. А Віка поїхала на працю.
Тут і жарко.
Ой, Наташ, страшне жарко. Ну, 28 сьогодні буде.
Та я оце не скину, треба, мабуть, скидати це.
Ага, скидай, скидай.
Мені жарко.
Давай я тобі поможу. Добре, Наталочка, пішли працювати. Приходь, якщо буде свободна.
Та ну, оце ж бач.
Полежиш, може, та й приходь.
А, може, перед вечором.
Да, приходь.
Ага, давай, хорошо.
Ага. Що з нею трапилось, непонятно.
Пропадай.
Пропадає, ягодки пропадають, а ну, не знаю.
І така уже здорова. І головне,
Ага, і вже скільки багато, в прошлому році менше було.
з того боку зеленіша, а з того боку повністю гілка всихає.
Ага. Ой, господі.
Так що
Нічого.
все буде добре.
Да. Ти полила, бачу, я ж сюди біг. А, це вчора.
То ні, це вони вчора поливали, я сьогодні хотіла полити і набрати води, дивлюся, а я чула вчора шелестіла водичка.
Це... Ага. Ага, вона соїді.
Якраз ото Ліля зайшла тоді.
А.
Ага, думаю, ну, значить, там повно і дуже гарні вони стоять.
Вона заливала вчора хризантему.
А, отам, а, оці, ага, тут все залито, да.
Ні, отут. Вона каже, вже, може, швидше розцвітуть, або жарко треба, то вони соєдинила вона шлангу та.
Ага. Ну, вони так пізно чомусь розкриваються. В мене, правда, ото вже трішки почали. Ну, у людей бачу, ну, продають уже кущі такі, що квітують. А в нас, що в тебе, що в нас?
Ну, а нас, бачиш, ну, хай у тебе, а вона же все время на сонці.
Ну, да.
І такі пізні.
Ну, отож. Та ну ладно. Добре, пішла, пока.
Ладно, давай, пока.
На зв'язку.
Хорошо.
Отака тарілочка вийшла для моєї онучки малини. А тільки я руки так поколола. Ну, вже остання там, ну і ще будуть. Ну, але вже небагато, може й не встигне. Зелених багатенько, ну не встигнуть, мабуть, бо вони навіть не збільшилися, просто відквітли і все.